Привіт всім! Пропоную сьогодні трішечки поміркувати та повідгадувати математичні загадки. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг, скільки кошенят усіх. Чотири. На травиці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки їх? Давайте скажемо разом. П'ять. Стояв хлопчик біля річки, він спіймав аж три плотвички. Кошеня одну сховало. Скільки рибок в нього стало? У хлопчика лишилося дві рибки. У Надійки три копійки, а Світлана має п'ять. Допоможемо дівчаткам гроші всі порахувати. У дівчаток всього вісім копійок. Десять хлопчиків завзято про щось сперечались. Двох із них гукнула мати. Скільки їх зосталось? Зосталось вісім хлопчиків. Каже мама квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки діток в квочки? У квочки шість діток. Пропоную пограти в гру геометричні фігури. Для цього нам знадобиться олівець та аркуш паперу. Намалюйте, яку геометричну фігуру ми отримаємо при з'єднанні двох деталей. А якщо ми з'єднаємо ці дві деталі, яку геометричну фігуру ми отримаємо?
А тепер уважно подивіться і намалюйте фігуру, яку ми отримаємо при з'єднанні цих двох деталей. І ще одна гра. Якої фігури не вистачає? Уважно подивіться на зображення і здогадайтесь, які фігури потрібно поставити замість знаків запитання. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви здогадалися. Увага на зображення! А тепер спробуйте ще раз. І знову перевіряємо. До нових зустрічей, до побачення!